Любі хлопчики, дівчата, слухайте, що каже тато, сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно, іскра може полетіти і навколо все спалити. І малятам, і звірятам дуже добре треба знати, сірники не для забави, з ними дуже страшно грати. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Все ж, як трапиться біда, що ж тоді робити? Не ховатись у куток, а вогонь гасити. Як пішли всі по дрова, загорілася трава, ліс горить, сухе гілля. Ой, рятуйте, дітвора! Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. Ялинку свічки прикрашають, красоту їй придають, вони загрожують пожежей і біду вам принесуть. Якщо виникла пожежа, всюди полум'я і дим, ти біжи до телефону та дзвони на 101. Діти, всім вам знати варто, що з вогнем погані жарти. Будьте всюди обережні, вивчіть правила пожежні. Запальничка, діти, теж є причиною пожеж. Пам'ятай, дитино кожна, з нею гратися не можна. Знає кожен громадянин, дзвонити треба 101. Щоб уникнути біди, петарди в руки не бери. Заховай подалі речі, будеш ти тоді в безпеці. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні, знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.